Всім привіт! Квадро-мото Київ. Сьогодні будемо знімати електричний мотолідер тисяча п'ятсот ват. Поїхали. Ще раз всім привіт. Тут у нас е, електричний, можна сказати, дитячий, але я б так не сказав після проїзду, е, квадроцикл Motoleader е, тисяча п'ятсот ват двигун. Він повністю електричний, е, тобто у нього максимально крутний момент видає уже зі старту. І зараз розкажу вам, як він працює, скільки коштує і що це взагалі за техніка. Значить, дивимось. Електричний квадроцикл. Є невеличке табло, яке показує індикацію заряду, швидкість, е, коробка передач тут є, тобто вона, по суті, як автоматична йде, ви перемикаєте на ходу, без гальм, без нічого, просто виставляєте швидкість, грубо говоря, максимальну, на якій буде він їхати. На четвертій швидкості в мене, мені довелось, е, вдалося розвинути швидкість десь тридцять п'ять кілометрів на годину. Це дофіга для електро, і враховуючи мою вагу, в принципі, класно. Так, по комплектації. Сидіння полуторка, тобто дорослий плюс дитина. Є спинка, спинка, до речі, зручна, дуже багато поролону, кріплення надійне, вона зйомна, якщо захочете поставити якийсь е, багажничок, то можете зняти. Оце от заглушечка, я так розумію, що по суті просто декоративна, тому що вони корпус взяли з бензинового, але тут електричний. Тут у нас розташований е, сам відсік акумуляторний. Тут у нас двигунчик, бачимо, він під захистом, тобто, в принципі, йому нічого не загрожує. Дискові гальма. До речі, тут у нас бачимо, що два гальма. І е, в півосі все, все захищено, все в кожусі йде. Е, задній привід, соответственно, понятна справа. Рама у нас або зелена, або синя, вони в двох кольорах, біло-синій, біло-зелений. З регулюванням іде амортизатор. Так, що ще? Е, по передній частині у нас, в принципі, вони схожі за побудовою на Spark сто двадцять п'ять. Е, тобто от по центру металевий кінгурятник, тут пластикові накладки. Також є, ой, давайте, щоб не сідала батареєчка. Е, у нас отакі от підсвіточка буде декоративна, плюс саме освітлення. Тут ще є поворотники, якщо не помиляюся, да, поворотники, хоча вони на облік не ставляться, але можна індикацію подавати людям. Так, по розташуванню. Давайте зараз я з підвіскою закончимо, я вам все покажу. Е, так, двойной образний рычаг, на кожне колесо свій амортизатор стоїть. Ну і теж у нас дискові гальма на кожне колесо. Получається, у вас, грубо говоря, чотири диска на ці е, колеса. По сидінню сидить, в принципі, зручно.
Місця вистачає, тобто під дорослого плюс дитину більш ніж достатньо. Е, по кермуванню. Значить, по суті, коли ви переводите ключик вправо, у вас загоряється табло, ви бачите, ви вже можете їхати. Тут ви виставляєте напрямок руху, тобто драйв і реверс, як в автомобілі. Це у нас перемикається швидкість, тобто виставляється, ось бачимо, гір написано, це коробка. І чотири швидкості. По суті, чотири діапазони. Не швидкості, правильніше казати, а чотири діапазони швидкості. Е, є фіксатор гальм, тобто задні блокуються або передні блокуються, дивлячись, на якій ви будете місцевості залишати його. Е, кермування ручне і е, газ додаєте, як на мотоциклах. Зручно, класно, мені дуже подобається. Е, техніка реально, е, скажімо так, відбиває кожну копійку, яку ви вкладете в цей квадроцикл. На сьогоднішній день ціна такого квадроцикла складає тисячу чотириста доларів. Це модель на тисячу п'ятсот ват. Е, нагадаю, в двох кольорах вони приїжджають, це біло-зелений, біло-синій. Е, є ще схожі моделі Forte, вони трішки відрізняються побудовою, але плюс-мінус теж такі от в такому ціновому діапазоні, в такому, скажімо так, в таких характеристиках. Е, моя думка, набагато ліпше е, бензинових, тому що він екологічніший, він простіший в кермуванні, він заряджається, е, зарядочка у вас іде в комплекті, заряджається від мережі двісті двадцять через зарядний пристрій. Дитина може сорок, там, п'ятдесят кілометрів покататися. Е, розвиває швидкість дуже сильно. Єдиний мінус від цього, тут немає, тут у вас програмно все зашито і немає, скажімо так, механічного отримання максимальної швидкості, як на бензинових. А так, якщо дитині пояснити, якщо вона більш така вже е, обізнана, то набагато ліпший варіант. Тим паче, якщо кататися з дитиною, я ж кажу, розвиває він максимально крутний момент одразу. Е, класний, надійний квадрик. З доставкою по всій Україні. Без передоплати ми працюємо. Набирайте, замовляйте, привозимо, доставляємо прямо до вас додому. Пока-пока.